То що?
Я просто от, я мав від дволітрової на русі на механіці. Відкрий саме дешеву один і шість.
Ну, то що ти хочеш сказати, що я не знайду її за дев'ять рублів?
Найдеш дешевше?
В тебе скільки стоїть?
А ну найдеш. Я вже зараз тобі куплю, отдам п'ятсот доларів заробити, якщо ти мені за дев'ятку її привезеш.
Я позавчора віддав, брав.
За дев'ятку один і шість відкрий любу.
Так, так. Привези от за от, без, от в такому стані, з таким пробігом.
Ну про що ми говоримо, друже?
А який стан?
Ну, менше з тим, от є машина, вона вам пасує або не пасує, і все, і питання
Я вам дзвонили, запитали. Ми ж.
Ні,
Ну так так, так ж питання
вирішено.
питання
не робиться.
Вона вам підходить.
в другому, хлопці. Обманом займаєтесь.
Хто обманом займається?
Ну ви.
Як обман? А чого обман?
Ну як, то що вказано, блядь, два літра?
Допусти, допустили помилку, ну і що?
Ну і що? А хто за це відповідати буде?
Ну і що?
Ну, хорошо, помилка, чого ти сказав, що вона не фарбована вкруг?
Ніхто, Бог знає. Бо вона не фарбована.
А чого ж вона не фарбована?
Ну я вам привезу свій прибор на завтра і будете це.
Давай вези. Яке завтра? Зараз покажи мені своїм прибором.
Та я зараз не маю свого прибору. Що давай зараз? Ми що?
Та йди сюди, йди сюди.
Дивіться, як вас звати?
Без прибору, Олег.
Ну, Олег.
Понімаєш, мене зла не хватає, що так обманюю. Ти хочеш сказати, що це не крашено?
Та то у вас зла. Дивіться.
Я закрасили целку.
Але я вам поясню друге.
Думаю.
Так своїми синами можете спілкуватися в других місцях.
Ну ти мій син.
Я?
Да.
Ні, страки не випав теж.
Да. Подумай.